Ірпінська амбулаторія № 3 та Михайлівсько-Рубежівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини відтепер енергетично незалежні, бо працюватимуть від ось таких сонячних електростанцій. Дві сучасні мобільні системи громада отримала завдяки Українській та Всесвітній вітроенергетичній асоціації.
I'm pleased that thanks to donors from various countries, we can hand over a mobile solar system to the hospital in Irpin today, after we were able to distribute more than 1,000 smaller solar systems in the country earlier this year.
Дякуючи донорам з різних країн, ми можемо сьогодні передати мобільні сонячні системи амбулаторіям Ірпеня. З огляду на гуманітарну ситуацію в Україні ми хочемо надати вам ще більше станцій. Хочемо зробити свій скромний внесок в енергетичну незалежність України завдяки відновлювальній енергії.
People from all over the world have expressed their concrete support for Irpin through their financial donation.
Сподіваємося, що сонячні установки будуть для вас корисними. Ви не самотні, ми на вашому боці, наголосив у своєму відеозверненні генеральний секретар Всесвітньої вітроенергетичної асоціації Стефан Гзюнгер.
We have received donations.
Всесвітня вітроенергетична асоціація, яка безпосередньо виступила ініціатором цього проєкту, вона відкрила відповідний фонд, і люди з всього світу передають невеличкі гроші, хтось 10 євро, хтось 20, хто 5 доларів. Але коли накопичується сума, головна мета – використати ці гроші тільки на розвиток відновлюваних джерел енергії, щоб не купувати кровавий російський газ, кроваву російську нафту.
Виробник електростанції – вінницька компанія «КНЕС Енерджі». Співорганізатор проєкту Андрій Конеченков зазначив, діяли за принципом «український продукт українському споживачу». Ірпінь став першим містом для реалізації проєкту підтримки закладів первинної медицини на шляху до енергонезалежності.
Вони нам до Нового року зробили дійсно подарунок, і подарунок нашої первинки, бо медицина починається з первинки. І коли є вже незалежне джерело живлення, то ми зможемо надавати людям ту допомогу, нашим містянам, лікувати їх. Ми дуже дякуємо від всієї Ірпінської громади.
Головні переваги цих сонячних станцій у автономності та мобільності. Її можна перевозити у різні місця. І що важливо, користуватися енергією від такої станції можна не лише коли світить сонце.
Її можливо заряджати за допомогою сонячних панелей, але якщо, як ми бачимо зараз, погода не сонячна, то також вона може підзаряджатися від електромережі, тобто, коли дають світло, ми можемо її підзаряджати. Ця установка, вона є ще мобільною, тому, в принципі, її можна використовувати за призначенням в будь-якій амбулаторії нашого міста.